Я вітаю вас, дорогі друзі, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Тема моєї проповіді сьогодні «Перед світанком». Ніхто не стане заперечувати мені, що в останні 10-20 років на землі відбулися великі зміни. Мислення у людей в багатьох напрямках сильно змінилося від колишнього традиційного урівноваження. Наявні переміни ми бачимо в колишньому Великому Союзі, в Східній Європі і в цілому світі. Великою віхою останнього часу ми можемо назвати проповідь Слова Божого. Ніколи раніше так не кликав Господь людей до спасіння, як тепер. Через радіо, телепередачі, євангелізаційні кампанії, пресу і так далі. Ми наближаємося до часу приходу Господа на землю вдруге. В Біблії ми читаємо, що в час і перед його поверненням невіста його, тобто церква, духовно заснула. Ми ж бо знаємо із фізичного стану, що саме сильніше спати хочеться перед світанком. Тому то тема моя називається «Перед світанком». Давайте розглянемо з вами, дорогі друзі, 5 ступенів у нашому християнському житті. В основу цієї теми я буду звертатися до Слова Божого. Ось що ми читаємо в книзі «Буття». «І залишився Яків один, і боровся з ним якийсь муж, аж доки не зійшла досвітня зоря. І він побачив, що не подужає його, і доторкнувся до суглобу стегна його, і звихнувся суглоб стегна Якова, як він боровся з ним, і промовив: «Пусти мене, бо зійшла досвітня зоря». А той відказав: «Не пущу тебе, поки не поблагословиш мене». І промовив до нього: «Як твоє ім'я?» Той сказав: «Яків». І сказав: «Не Яків буде називатися уже ім'я твоє, а Ізраїль». І засвітило йому сонце, і кульгав Яків на стегно своє. Перша ступінь – одинокість. І залишився Яків один. Якщо перевести дії Якова на сучасну мову, напевно, він був в ролі маршала. Повертався Яків додому, до рідного батька від Лавана, в якого прослужив 20 років. Господь дуже благословив його, про що Яків сповідає своїми вустами. Цей потік я перейшов з палицею, а тепер у мене два табори. Та ось тривожну звістку принесли йому його розвідники. Яків, твій рідний старший брат, йде назустріч тобі, і з ним 400 вояків. Не з квітами, подарунками, музикою вони йдуть, а з мечами. І забилося серце у Якова частіше. Ой, що ж буде? Хто ж мені допоможе? Вмить відновилася картина 20-річної давності в його пам'яті. Він пригадував усі деталі, як обманув тата, хитрістю забравши благословіння в свого старшого брата, а потім тікав, доки гнів Ісава не стихне. Аж тут новина, яка неначе блискавка пронизала його від голови до ніг. Все повертається на свої круги, тим більше історія.
План спасіння швидко дозрів у скронях Якова. Треба щось робити, щоб спастися. Як мудрий полководець, він почав ділити свій табір на частинки і відсилає подальше один від другого. Бо ж розмірковував Яків, якщо мій брат нападе на цей табір і поб'є його, то інший вціліє. Коли на цей нападе, то той спасеться. Розумно, по правилу воєнної стратегії. Коли всі приготування було закінчено, Яків трішки почав відходити від внутрішнього хвилювання. То ось знову на розум наверталися події минулого, а із спогадами страх за дітей, сім'ю, неминучу зустріч з Ісавом і війну, якої так боявся. Що ж далі мені робити? Міркував Яків. Усіх відіславши від себе і заховавшись за потоком в печерах, ми читаємо, і залишився Яків один. На нього напала одинокість. У 21 столітті, як ніколи раніше, люди переживають одинокість. Ніколи раніше не відчувалася так депресія, як у останні дні. Чому стільки бід та горя навалилося на молодих і старших? Диявол знає, що ми живемо в останні дні перед світанком, тому і посилає різні гріховні забави, особливо для молодої генерації, наркотики, п'янство, розпусту, секс поза шлюбом і до шлюбу. Молоді хлопці та дівчата хочуть якось заповнити вакуум в душі та одинокість, але не знають правильної адреси для відповіді і вдаються до різних спокус та витівок диявола. Молодь не любить одинокості, тим більше ступенів, тому що ступені заставляють нас вчитися, терпіти, прощати, любити, благословляти і допомагати. Старше покоління пройшло через етапи в житті і знає, що означають ступені в долі людини. І залишився Яків один. Що ми робимо, коли переживаємо одинокість? Чим зайнятий тоді наш розум? До яких дій спонукує наша воля? Йдемо з вами до другої ступені. Яків боровся. І ми переживаємо боротьбу. Якщо людина перестає боротися, символічно можна сказати, що вона пливе за течією, а значить без надії на покращення. Борються президенти, міністри, народи, цілі країни. Добре, що це боротьба внутрішнього складу і не виливається в емоцію взривів. Ми боремося з інфляцією, економічними спадами, боремося за чистоту в домі, в суспільстві. Бореться тато і мама за сина, доньку, дівчата поміж собою, щоб бути красивішою, мати гарне вбрання, голос, чудову сім'ю. Ми боремося інколи з гріховними думками, очима, діями. І так впродовж цілого життя. Мене вчили священники, і я також на своєму пасторському служінні вчив людей, як необхідно боротися. І ця боротьба проявлялася в духовному та моральному житті.
Та Яків, читаємо, боровся з Богом, не з очима, не з думками, а з живим Богом. Боротьба в історії з Яковом означала молити, благати, молитися та просити. І Яків просив, боровся за благословіння і заступництво. Ми не знаємо, які були відносини Якова з Господом у Лавана. Чи розказував він сім'ї своїй Лавану та дітям своїм про Бога Авраама та Ісаака? Чи тримався міцно доріг Господніх у своєму житті? Одне нам відомо напевно, він знав ціну батьківському благословінню, а отже і благословінню згори, тому і бажав його купити у старшого брата за тарілку червоного борщу, що йому і вдалося. А потім втікає, тому що розгніваний брат обіцяє помститися. Здавалося, усе кануло в лету, усе забулося. Минеться якось, але звістка про те, що Ісав іде назустріч з цілою армією, повернуло усе на круга свої. Старій природі Якова так потрібен був Господь, його заступництво та прощення. І боровся Яків з Богом. Боровся означає молився. Нелегка була ця боротьба. У нас немає часу, сили, терпіння побути з Господом в молитовному спілкуванні 10 хвилин, півгодини, годину, тим більше цілу ніч, аж до світанку. А як це є важливо – молитися за себе, чоловіка та жінку, сина чи доньку, місто чи село, в якому живемо, сусідів, державних мужів. Благанні Якова було одне бажання – благословіння згори, від неба, на його життя та зустріч з братом. Господь бачив, що наміри у Якова дуже серйозні. Він не відступиться від Господа, доки не отримає, що просить. І почав говорити муж, який боровся, тобто Господь: «Відпусти мене, бо вже світає. Ні, не відпущу тебе, аж доки ти не благословиш мене». Коли побачив Господь, що Яків не залишить молитовне місце, він задав йому дуже просте запитання. Це третя ступінь, про яку я хочу говорити з вами сьогодні. Як тебе звати? Як зрозуміти Господній запит? Чому таке запитання задав Бог? Добре, чоловіче добрий, ти борешся зі мною, благаєш за благословіння, щоб я тобі дав. Йдемо далі. Раз шукаєш повноту. Хто ж ти є? Пророк говорить, перше, аніж я народився, Господь бачив мене в утробі у матері, і всі дні мої уже записані в книзі вічній на небесах. Так, знає про все вічний Господь і всемогутній Бог, але у нього не проходить нічого, скоєне в темряві. Прийде той день в житті людини, коли на темне пролється світло, і все, що було вчинене в темряві, стане явним. До світла вела боротьба Якова, тобто до Бога, тому що в ній немає і не було темряви.
Одного разу один чоловік запитався у сонця: «Сонце, ти подорожуєш по цілому світі. Скажи, чи бачило ти коли-небудь темряву?» І відповіло сонце: «Ні. Де я приходжу, там темряви немає. Вона зникає, коли я появляюся». Господь пам'ятав, коли 20 років тому Яків прийшов до свого батька, в якого очі затемнились від старості, і обманним шляхом забрав благословіння, приготовлене Ісаву, старшому сину. Яків думав, забудеться якось, минеться, зітреться, роки візьмуть своє і більше ніхто не зворушить закопане. Так, можливо, буває у людей, тільки не у Бога. Час і відстань не має ніякого значення. Кожен мінус, гріх, неправда, свій день і час виявиться на поверхні. Єдине, що не спливе і не буде томити сумління, це розкаяне і визнане перед Богом. І Бог переслідував ціль – випорожнити грязну посудину душі у Якова, щоб вона була чистою, і тільки в чисту посудину наливати благословіння з достатком. Знав про свої вчинки в довжину 20 років і Яків. І ще одне, що розумів він на горі в боротьбі, що стоїть він не перед затемненими очима старенького батька, якого можна обманути, навіть голос підібрати під голос брата, а перед чистими святими очима всевидющого Бога. Де-не-де, а ось тут, в одинокій молитві й благанні, Яків не міг скривити і в наступний раз вчинити обман. Як би не було важко, але Яків хотів звільнитися від попередніх вчинків, які час від часу давали про себе знати. І він зізнався: «Яків я, Господи, мене звати Яків», що означає в перекладі «обманець, це я». І був цим обманцем вчора і третього дня. Мене звати Яків. Коли почув таке зізнання Господь, він вчинив те, про що і сьогодні знає кожен житель планети Земля. Він замінив ім'я Якова, а це вже четверта ступінь. Вона називається переміна імені. Коли Яків визнав себе і своє ім'я, Господь говорить тоді до нього: «Нині ім'я твоє буде не Яків, а Ізраїль». Ось звідки почалася нова нація, новий народ, від якої прийшов Месія, від народу Ізраїль. Це ім'я дав не хто інший, як Господь, коли Яків боровся з Богом, щоб здобути ім'я цілого народу. Уявіть собі, якою була молитовна боротьба з Богом. Немає більше старого імені Яків, даю тобі нове, говорить Господь, ім'я Ізраїль, тому що ти боровся з Богом і зізнався в старому. Чи можемо ми собі уявити, дорогі друзі, що робилося в душі у Якова? Все, немає старого, слава Богу, покрите, прощене, вибачене. Я вільний від своїх гріхів і обманів. Я новий, відчуваю, переживаю, навіть ім'я нове маю, Ізраїль. Ой, як же цікаво жити тоді на землі, визнаючи Господа і Його велич, бо ж Він створив нас і накреслив нам свої кордони в діях та словах.
Та час наш лине невпинно, і ми змушені йти далі, до останнього, п'ятого ступеню. Цей ступінь називається благословіння. І благословив Господь Якова. Чи розуміємо ми це біблійне слово благословіння? І що для нас означає благословіння? Я приведу тільки декілька моментів, в яких ми можемо простежити дії благословіння. Це здоров'я, щаслива сім'я, спасіння, чудова дружина або чоловік, діти, квартира, зарплата, машина, коло друзів і так далі. Це все благословіння. Ніхто не забирає цього. Але яке ж благословіння отримав Яків? Господь, благословляючи його, доторкнувся до суглобу стегна його і пошкодив його, так що Яків почав кульгати. Ми скажемо, та чи це ж благословіння? Я відмовляюся, я не хочу такого благословіння. Щоб кульгати із пошкодженим суглобом? Ні-ні, і ще раз ні. Але для Якова це було благословіння. Якщо Богу довірятися, то за все маємо дякувати, тому що інколи Він посилає нам сльози, інколи молитви, інколи втрати. Він знає, як нас благословити. Приймай усе, як від його руки послане. Коли зійшов Яків, тобто Ізраїль з гори, назустріч йому брат, і 400 вояків з ним. Ось вона, історична зустріч після 20 років утечі. І побачив Ісав Якова, і змилосердився над ним, і побіг йому назустріч, і обняв його, і цілував його, і плакали вони разом. Я хочу задати тобі, дорогий слухачу, запитання. На якому ступені знаходиться твоє життя, твоя сім'я, твій дух і твоє серце, твоя доля? На першому, коли ти переживаєш одинокість, на другому, коли ти борешся, а можливо на третьому, коли Господь запитується у тебе, хто ти, як твоє ім'я, чи на четвертому, коли Господь змінює усе в твоєму житті, твоєму домі і в твоїй сім'ї. Чи, можливо, ти стоїш на п'ятій ступені, де Господь почав благословляти тебе, твій дім, твою сім'ю. Подумай і дай відповідь Господу сьогодні. Надію, що Господь щось сказав тобі через цю проповідь, потішив чи пожурив тебе. Але не падай духом, іди вперед, тому що знає про тебе Господь і піклується про те, щоб допомогти і благословити тебе. Нехай Господнє ім'я буде благословенно і в твоїй долі, і в твоїй сім'ї, і в твоїй родині. Амінь.
Воскресшему Служу я, Он с нами во все дни, свою любовь даруя, меня Он возродил. Его я вижу руку, Его я слышу глас, и в тьме ночной Он со мной во всякий час. Он жив, Он жив, Христос вовек живет, идет со мной, дает покой, ведет меня вперед. Он жив, Он жив, спасение совершил. Хотите знать, живет Он где, живет Он и во мне. Вокруг себя я вижу Господню доброту. Чем скорби ко мне ближе, тем ближе я к Христу. Через бури и смятенья в небесный дом ведет, а в славный час Он всех нас себе возьмет. Он жив, Он жив, Христос вовек живет, идет со мной, дает покой, ведет меня вперед. Он жив, Он жив, спасение совершил. Хотите знать, живет Он где, живет Он и во мне.